Оріхів і тамтешні околиці росіяни щодня закидують авіаційними бомбами та розстрілюють із далекобійної артилерії. Водночас в полях південніше окупанти малими групами піхоти час до часу за підтримки бронетехніки не полишають спроб протиснути лінію української оборони. Щоб стримати ворога і підтримати наших піхотинців на Токмацькому відтинку фронту цілодобово чатують далекобійні розрахунки 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Навіть в 10-ту річницю від дня створення роботи в українських гармашів не бракувало. Кореспондент ТСН Олександр Моторний розкаже більше.
Регулярно. Регулярно, так? Да? Оріхова вже немає, його продовжують утюжити та кумажити.
Токмацький відтинок фронту з усіма населеними пунктами, пагорбами і полями Запоріжжя на усій його протяжності нині їх ділянка особливої уваги.
Зупиняємо штурми
Тобто спроби ворога атакувати піхотою на цій ділянці вони є, да?
щодня.
Пронизливий свист, наростаючий шурхіт і розриви російських артилерійських снарядів, мін та авіаційних бомб, кажуть воїни 44-ї артилерійської, у зоні їх відповідальності явище щоденне і непередбачуване.
Коли буде, що буде, як. Все залежно з того боку, як вони нас вирахують.
За 10 років, відколи тернопільські артилеристи як бригада у повному складі вирушили на передову, бувало, зізнаються по-різному.
День на день не подібний. КАБ прилітав 30 метрів десь від гармат. Є такі позиції, що кожен день по два, по три. От точки, це пропали, це не осколки. Це іменно був прильот ланцета десь спереді в сітку і прогоріло. По всій гарматі видно, що вона вже бачила своє. Але все нормально, пережили, живі.
Вона не молода, але дуже витривала, потужна і далекобійна. Їх 155-мм європейського походження саморухома гаубиця fh70.
Плюс. Гармата! Постріл! Постріл. Тільки є ціль, працюємо незалежно від доби 24 на 7. Тут нема так однозначно сказати, що більше, менше. Робота є постійна.
Ще у перший рік визвольної війни, восени 2014-го, воїни 44-ї артилерійської бригади прикривали своїми тоді ще радянського зразка далекобійними гаубицями українських захисників Донецького аеропорту, били російську піхоту з технікою на Світлодарці, у Луганській області, в районі Дебальцево та навколо Бахмута.
На мсті працювали, мста набагато простіша, в обслуговуванні у всьому. Це більш вибагливіша, але працює, навчилися, працюємо.
У 22-му, коли пішла західна допомога, підрозділ переозброїли.
Ну, воно може попасти трошки волога, це і потім може просто по стрільбі. Буває таке, що не сідає з першого разу. Панорама навідний пристрій, клин, затвор.
Чистити, обслуговувати. Все має бути справне.
Натомість задачі у артилеристів бригади імені гетьмана Данила Апостола залишились незмінними. Статики тут на цій Оріхівському напрямку його немає, да?
Ні. Ні. І не було за весь період, поки ми тут. Інтенсивність дещо спала, але загалом кожен день ворог проводить атакуючі дії. Переважаючи малі групи піхоти, але і техніка теж присутня.
Кут без змін, по готовності вогонь.
Гармата! Постріл!
Ну, це десь кілометрів до 10.
Що саме за ціль була?
Це було, скоріше всього, що піхота або якийсь міномет працював.
Я ще люблю сигари і годинники.
<laughs> Окрім гармати. Він Фідель, успішний у цивільному житті керівник автомобілебудівного підприємства, нині командир артилерійського розрахунку. Пріоритети, зізнається чоловік, серйозно змінились. До чого більше, так би мовити, лежить душа?
У мене лежить душа до зменшення поголів'я кацапів.
Саме тією справою артилеристи 44-ї нині й займаються на Запоріжжі цілодобово.
Кут без змін. Два швидким, по готовності вогонь. Гармата! Постріл!
І записати Москви в укриття.
Всі записати маскуємо в укриття!
Пізніше розвідка поточнила, цього разу українські гармаші поцілили у російську гармату в районі Вербового.
Ми українці, наша земля нас напала, ми мусимо її захищати.
Щільність ворожого артилерійського вогню в бік Оріхова та його околиць цього ранку, бодай ненадовго, трохи зменшилась. З Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».